Привіт, ви на каналі Марка.
Так.
І сьогодні наша розпаковка паперових сюрпризів. Колекція лапки та колекція астроботів. Вибираємо з колекції лапки.
Я, я хочу.
Давайте Орео.
Давайте. Ой. Це ой.
Далі з колекції Астробот беремо ось цього.
Так. Тут може попастись отакі щось, ні два. А може попастись такі пати.
Навіть не знаю, ось це або ось це нам попадеться. А тут у нас ще такий от астроботик. Так, відкриваємо каталог. І у нас перша колекція — це астробот.
Так.
Відкриваємо. І зараз вам скажу, що нам попався.
Так. Золотий свобода.
Золотий астробот, Марчик все здав. Під номером один, але у нас тут номерів немає. Бо мені, коли я робила сторінки, Марчик, звичайно ж, не сказав, що у нас тут є номери. І ще одна колекція наша. А, колекція Тапалапки. Відкриваємо. І у нас тут попадається звичайна лапка, як ось той, яку ми відкрили. Вони тут майже всі однакові, бачите. Не прикольно, коли робиться однакові лапки, але добре.
Так.
А що ти робиш? Ну і все.
І все.
Всім дякую за перегляд.
Так.
І у нас, до речі, у мене також є лапка.
І все. Так, така.
Але в мене їх багато, не одна. Ну і все, всім пока!
І так, а Марія Майнкрафт такий паст.